Canon G3411. Дуже така непогана модель була в свій час. Вона і зараз ще продається, але вже продається вона не 3411, має назву, а 3415. Це вже остання ревізія. Трошки він такий грязненький до нас потрапив. Приводимо його у божий стан. Значить, перша проблема. Давайте подивимося, як він у нас друкує. Значить, як перевірити стан друкуючих голівок, не маючи під рукою комп'ютера? Все дуже просто. Зараз я протру. Трошки грязненький. Так, все. Вже навіть я вам скажу, що не гідко на нього і нажимати. І саме цікаве, що даний апарат, це МФУшка, багатофункціональний пристрій, стояв у користуванні в дитячому садку. Якось для дитячого садка, я вам скажу, він трошки грязнуватий. Значить, що першим чином робимо? Беремо і пускаємо тестову сторінку, щоб подивитися стан друкуючих голівок. Це робимо таким чином. Нажимаємо сюди, з'являються обценьки, одиничка, і нажимаємо, натискаємо колор копіювання. Опа! Щось пішло не так. P03, ошибка протягнення паперу. Щось тут не так. Так, а ну попробуємо. Папір сюди витягнути, не витягується. Давайте спробуємо його обережненько достати тут. Звичайно, він трошки порветься, але якось ми його обережно потрошку виймемо, виймемо, виймемо. Я думаю, що десь волога попала, а то ми його вимивали, він був дуже, дуже грязний. Значить, зробимо таким чином. Зараз ми його виключаємо. Так, виключили. І тепер знову натискаємо кнопку Power. Ой, щось знову не так. Я думаю, що, мабуть, у нас потрапила волога на плівку енкодера.
<clears throat> Плівка енкодера у нас ось вона. Значить, давайте руками зараз ми виймемо, витягнемо друкуючу голівку, саму каретку, де стоять друкуючі голівки. І ось тут у нас трошки є влаги, і ми зараз цю влагу вологою серветкою приберемо. Так, прибираємо вологу. Трошки, бачите, назбиралося плям. Так, каретка у нас їздить нормально. Чому викабелюється апарат, не зрозуміло. Зараз будемо дивитися. Знову вимикаємо і знову вмикаємо. Цікаво, чомусь постійно спрацьовує захоплення паперу. Це не є добре. Вимикаємо апарат. Заходимо в сервісний режим. Отак, отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Щось йому не слава Богу, він в помилці. Нічого. Це, можливо, буде і у вас така ситуація. Давайте примусово проведемо по часовій стрілці декілька оборотів шестерень. Значить, от там от у нас є шестереночка, і ми її беремо пальцем, просто прокручуємо зверху донизу. Прокручуємо і дивимося на наш результат. Так, давайте включаємо апарат. О, ні. Все одно він каже, що у нас проблема з протягненням і замином. Замин у нас може бути тільки ось тут. Ось у наш флажок, але він не зам'ятий. Зараз ми будемо дивитись на нього.